Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, у нас потихеньку вже весна. Сьогодні вже зранку пройшов дощик невеличкий такий. І трава, знаєте, відразу от трішечки, трішечки так дощик пройшов і вже все, сразу чук. Ще зосталось трохи тепла, щоб було, і буде взагалі погода бомбова. Зараз вам покажу. І також покажу, вчора два відеречка вже картошки посадили під агроволокно. Ну, чисто для своїх потреб малим, щоб не купляти там незрозуміло яку картоплю. То краще, що і, ну, самому виростить. Тут нема нічого такого якогось сверхкосмічного, да? Тим паче в селі земля є, все є, як то кажуть, сало буде, огірок якийсь буде, помідор буде домашній, і ми в селі проживемо і виживемо. От такі справи, друзі. Тому зараз вам покажу, як уже сразу травичка в нас появилась. І відповідно ж покажу вам нашу вже картопельку, яку ми посадили. Також посіяли пару рядків гороху. Горох, оце, можливо, хто знає, да, раніше купляли там різний, там, і солодкий, і такий сякий. А в минулому році оцей горох звичайний, що я свиням кормлю, я його просто посіяв. Блін, так там гороху, він, виходить, він що високий, тоді декілька стрючків, ну дай Бог ось виросте, я вам покажу, який горох. Це просто клас. Ну, я не <laughs> бачу смисла купляти там ті пачечки там, ну, за незрозумілі кошти. Ну, не бачу смисла, чесно. То ми перейшли зараз на обичний горох. Що на вкус він нормальний, що, ну, не бачу смисла витрачати кошти. От такі справи. Тому поїхали далі, а в сьогоднішньому відео <clears throat> ми розглянемо питання ціни на малих поросят. Трішки, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Ну, в принципі, як, це картина, є певна закономірність, я вам її розкажу, що до чого, як. Поїхали далі. Дивіться, та вже у нас травичка. Це тільки-тільки вже свіженька. Чик. Бомба. А ще ось піде кропиво. Ось тут у нас дуже багато сюди кропиви. Це перша сама зелень, яку я даю малим поросятам, яку накосить легко чи нарвав, коли як. Так у нас тут галявинка, бачите. <clears throat> Оце тут я в основному викошую кропиву. Тут трохи у мене ще зарослі, ще трохи ми, як то кажуть, не окультурили. От такі. Дивіться. Травичка сразу. Тільки ось перший дощик оце пройшов вранці, вже сразу. Клас. Так, друзі, а це наша вже тут так картопелька. Посаджена під агроволокно.
І надіємося, все буде нормально, буде якийсь урожай пораньше нашої картоплі. Також пару рядків гороху. І тут два рядки гороху вже без агроволокна. Ну, в принципі, горох він не боїться <clears throat> приморозків чи ще щось, він нормально. Він морозостойкий, він насчет цього нормально все буде. А для картоплі, я думаю, буде бомба. І раніше, от дивіться яка. Добре, до зустрічі в сараї. Так, друзі, думаю, вам зараз видно. Незважаючи все ж таки на те, що вже весна, тепло більш-менш, але все-таки ми трохи <clears throat> протоплюємо поросятам, щоб було гарно і комфортно. Так, зараз вам покажу, скільки вже гороху осталося. Як, в принципі, трохи є, але вже <clears throat> і не так і багато. Потрохи, потрохи, та й закінчується він. Наш горох уже. Надіюсь, вже на наступний рік. Тут трохи осталось, ну тут пів бега, може трохи менше. Ну тут почти бег. Плюс-мінус. То, в принципі, поки ще є. Непогано, в принципі, зберігати його в бегах, але все ж таки краще, <clears throat> коли зберігаєш в цьому, скажіть ви мені, я вам скажу, у ангарі. Як най Бог достроїмо, то буде набагато краще. <coughs> Звісно, краще зберігати зерно, коли воно буде в ангарі. Висипали там чи те зерно, чи там будь-яке, в принципі, да? Є це діло непогано. Зустрів недавно знайомого. Ну, як дуже всі ж, в принципі, знаєте, хто займається свиньми, один одного знаємо. Та ж туди-сюди збалакались, він каже, та щось, каже, не дуже великий ажіотаж на малих поросят. Так кажу, не знаю, що таке. Так каже, ми ж всі так розчитували, і я ж, каже, розчитував, що буде ціна ого-го, а воно, типа, не дуже й дзвонять, і туди-сюди, ну, по чому? Ну, в принципі, каже, ну, 3 тисячі. Ну, в нас оце, я так зрозумів, ну, в середньому десь 3 тисячі гривень, таке порося 10-12 кілограм. Ну, сказати, щоб дешево, то ні. Дорого. Ну, теж, якщо ви тримаєте і розумієте, що таке свиноматка, що таке малі поросята, яка з ними морока, то самі повинні розуміти, що 3 тисячі це не такі великі кошти. Але що я хочу сказати? Я хочу сказати те, що чому така зараз ситуація, чому такий низький ажіотаж на малих поросят. Нібито вже і весна прийшла, нібито вже должно бути все добре, але ні. На даний момент жива вага 60 гривень. Як на мене і на мою особисту думку, вона прямо пропорційна цій ситуації, яка відбувається. Тобто жива вага 60. Відповідно, люди це все бачать, розуміють, знають, і дуже брати ніхто нічого не хоче. Да? Тому що, ну, типа, ну, нафіга я там в нолі фактично, там, якщо ти з живою вагою будеш здавати, це фактично ти там в нолі виходиш. Якщо все по-нормальному робить, там, ну, особливо зазора і заробітку не буде. Тому люди <clears throat> бачать цю всю ситуацію і, відповідно, складається такий низький попит і низький ажіотаж на малих поросят. Якщо взяти, наприклад, коли ось зараз піст пройде, те все піде, аж, ну, ринок трошки оклигає, буде пожвавлення. Відповідно, ціна на живу вагу трішки, я вважаю, повинна все ж таки піднятися, там ближче вже до травня, до Пасхи. І, відповідно, буде більша ціна на малих поросят. Також дуже багато знаю випадків, коли там парували і по 80 кг свиней, і по, ну, таке. Ну, попарували, попарували, це така справа. Кожен кузнець свого щастя, кожен вирішує сам, як йому вчиняти. Тут ми вказувати нікому на те, як йому робити, не можемо. Зараз вам покажу своїх поросяток, а саме французьких п'єтренчиків, і далі поговоримо. Ми у нас в сараї не забуваємо про дезінфекцію. Бризкаємо постійно коридор, бризкаю черевики, взуття, Дезосан Вігор, суха дезінфекція, Екоцид це КРК фірма, мокра дезінфекція, максимально робимо. Так, і ось наші французькі п'єтренчики. Ну, нравиться мені ця порода. <clears throat> Чим мені подобається, так само зараз це кантерів там вирізаємо. Подобається мені вона тим, що, як би мовити правильніше сказати, що вихід сала мінімальний, вихід м'яса максимальний. М'ясо, як вам сказати, м'ясо легше продати, і м'ясо воно більш таке ходове, чим те саме сало. Тому що <clears throat> там колись я знімав відео, яких, ну, можливо, ще колись поговоримо на цю тему, яких все ж таки свиней краще держати, м'ясних чи сальних. На мою особисту думку, то краще все ж таки м'ясничків. Так само ось дивіться. Поросятка, вони довгенькі, це теж наша старушка ландрас, з якою ми будемо все ж таки прощатися, була покрита кантором. От такі довгенькі, жопки є, все, дай Бог, буде нормально. І також тут у нас французькі п'єтренчики. Дивіться. Отам часто розповідають про норми утримання. Ну, я використовую кожен, як то кажуть, працюємо по принципу кожен квадратний метр. По максимуму. Нема в мене такого там. О Боже. Ну, вичищаємо двічі в день, <clears throat> створюємо максимально нормальні умови для наших тварин. І все у вас буде порядок. От така ситуація.
Бачите? Так, і на завершення. Яка ж буде ціна? Ну, дивіться, як би мовити, підсумовуємо все вище сказане. На даний момент у нас ціна 3000 гривень на поросят. Ажіотаж відсутній. Дуже так, щоб черга стояла, теж цього немає діла. Ті, хто займаються, ну, люди це розуміють. Тому я вважаю, що ціна на малих поросят буде підніматися не від того, що весна, а вона буде підніматися, якщо підніметься ціна на живу вагу, то вона підніметься. Якщо ціна, і буде попит, да, і спрос на цих малих поросят. Якщо ж ціна на живу вагу просідатиме далі, то малих поросят ніхто не буде брати. Ну, це моя, знову ж таки, особиста думка. От такі справи. Також по свиноматках добавлю. Хто там <clears throat> писав мені по поводу сергон, проколов я, але свинки так і не стоять. Ну, вони, я бачу, вони приходять в охоту, вони крутяться, вертяться, але рефлекса нерухомості немає. На мою особисту думку, ну, таких свиноматок потрібно підуть на вибраковку. Не стануть вони свиноматками, так і залишаться, можливо, ймовірними ремонтними свинками. Ну, ми ще трохи чекаємо. В кого які думки з даного приводу, пишіть коментарі. Хоча там я колись із Серегою Стрілецьким балакав, він говорив, що в нього теж є такі свинки, що вони не, ну, немає в них рефлекса нерухомості. Ну, чогось я не знаю, як правильніше поступити. Ну, я чомусь думаю, що це все-таки вибраковка. Як ви думаєте, напишіть, пожалуйста, в коментарі. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.